Небезпечні девайси в Україні усе частіше фіксують випадки смертельного наслідку використання газових пальників чи генераторів. Рятувальники розказують, що загиблих щонайменше 15 на добу. І все тому, що ми купуємо неякісні генератори чи пальники або намагаємося самостійно сконструювати подібний прилад і так нехтуємо правилами безпеки, коли беремо за основу поради з інтернету. Лише минулого місяця в Україні зайнялося близько 3000 пожеж, майже 40% із них в житлових будинках. Були також і випадки, коли люди встановлювали генератори у квартирах, а це призводить до отруєння чадним газом.
Зараз про це і не тільки з Олексієм Гавришем говоримо, це директор і член правління Газмережі України. Пане Олексію, наші вам вітання.
Доброго дня, доброї ночі всім українцям, спокійної ночі.
Доброї ночі.
Добігає кінця
А давайте, пане
Почекайте.
перший робочий.
Олексію, давайте ми хоч щось спитаємо вас, бо ви нам щось да, ми хочемо вас, власне, спитати щось, та, якщо ви не проти.
Так, спитати ж хочеться.
Я за, прошу.
От, власне, так, а спитати хотіли якраз таки про використання ось цих приладів, які є небезпечними з точки зору, так, з точки зору того, що від них можна або отруїтися, або вибух, так, може відбутись певний.
Потенційно небезпечно. Зайнятися можуть.
Знову ж таки, ми сьогодні говоримо про які прилади, для яких, ну, потрібно розумно, мабуть, підходити. От ті пальники, про які ми згадували, тут які проблеми можуть виникнути. Потім, знову ж таки, використання мереж, якщо вони потенційно можуть бути пошкоджені. Як тут бути з використанням подібних мереж, якщо ми говоримо про приватний сектор, до прикладу?
Наші фахівці, наші інженери газмереж повідомляють про такий винахід, який дуже активно поширюється серед соцмереж, це нагрівання цеглини на газовій конфорці. На жаль, це, як я вже казав, дуже поширений в соцмережах засіб, дуже небезпечний, тому що в першу чергу є шанс отруїтися і вчадити, отруїтися угарним газом. І, по-друге, це є дуже енергетично неефективним засобом опалювального приміщення, тому що вигорає кисень, який є в приміщенні, і формується дуже шкідливий газ, навіть невелика кількість якого є смертельно небезпечною для людини. Тому наші фахівці дуже-дуже рекомендують і закликають не використовувати цей поширений в мережі і в різних Telegram-каналах, різних засобах інформації засіб опалювання.
Така, власне, яка альтернатива, якщо газовий пальник не можна, електрична плита не працює, генератор ти навіть на балкон у багатоповерхівку не затягнеш, а їсти хочеться, і, власне, ми розуміємо, що є і родини з дітьми. Яка альтернатива? Чи вона є сертифікована, ліцензована, не знаю як. Ну, людям же ж не можна просто так сказати, все, це не можна, це небезпечно, світла не буде, ну, тому що вороги. Що робити?
Ну, по-перше, ніхто не каже, що є якесь універсальне рішення, треба знаходити його для кожної ситуації окремо, проте є єдине правило енергетичної ефективності, яке ми маємо послідовувати в кожній домівці. Це енергетичний аудит, який ми можемо робити самі, закрити вікна, ретельно перевірити сквозняки, ретельно перевірити всі місця в наших будинках, де ми втрачаємо тепло, перевірити нашу електричну проводку, бо напруга, додаткове навантаження, яке ми даємо, вмикаючи електричні прибори, дуже часто, особливо в старих будинках, призводить до пожеж. І навіть використання кондиціонера з режимом опалювання, коли є світло, набагато ефективніше, ніж ця злопам'ятна цеглина. І енергетичні розрахунки доводять, що навіть грілка з теплою водою енергетично майже в 4 рази ефективніше, ніж така цеглина. Тому теплий одяг, вивчення і аудит вашого приміщення, ну і, звичайно, кохання один до одного. Тому що навіть якщо люди далеко один від одного, щире кохання набагато краще будь-якої цеглини.
Тепер від приватних так моментів до загальноукраїнських. У зв'язку з агресією Російської Федерації, в якому стані у нас сьогодні наші газотранспортні та газорозподільчі мережі? І в яких регіонах ситуація найгірша? Ми розуміємо, що це, ймовірно, ті регіони, які були тимчасово окуповані Російською Федерацією, і якщо це дійсно так, з якими проблемами в першу чергу стикаються там? Окрім того, що труби можуть бути перебиті.
Найголовніша проблема – це, правильно ви сказали, побиті труби, побиті інші елементи газорозподільних мереж, відсутність можливості оперативно дістатися бригадам ремонтним до пошкоджених ділянок через обстріли. Ну і, звичайно, через пошкодження мереж люди, на жаль, втрачають можливість отримувати газ по домівках. Дуже важка ситуація в усіх районах України, де ведуться активні бойові дії або які прилеглі до таких районів. Це Харківська, Донецька, Запорізька, Луганська область, Херсонська.
Скажіть, як швидко можна по тих регіонах, які ви перерахували, відновити так постачання газу у випадку, навіть якщо комунікації вщент можуть бути розбиті? Мова йде про тижні, про дні, про місяці. І від чого відштовхуємось? Від того, що немає, чи навпаки є в наявності все необхідне, всі комплектуючі для того, щоб мережі відремонтувати?
Я вам хочу сказати відповідально, що працівники компаній, на сьогодні це різні облгази, вони щодня роблять героїчні вчинки з ремонту, з оперативного реагування на такі обстріли і дуже часто навіть під загрозою власного життя і здоров'я вони ремонтують ці мережі і забезпечують населення газом. Тому це питання годин і реагування на такі випадки. Тому щиро дякую всім задіяним в цьому процесі фахівцям і їх відчайдушному та щирому бажанню робити свою роботу якісно.
Дякуємо вам, пане Олексію. Це Олексій Гавриш був із нами, член правління «Газмереж України».
Спасибі вам.
Дякуємо, що долучилися до єдиних новин.